Розкажу тобі казочку, слухай кожну фразочку. Казка про зайчика Пухнастика. У затишній норі під великим дубом жив маленький зайчик на ім'я Пухнастик. Увесь день він весело грався на сонячній галявині, стрибав по кущах і збирав смачні морквинки. Його улюбленою іграшкою був маленький дерев'яний паровозик, з яким він дуже полюбляв усюди гратися. Коли сонечко почало ховатися за обрій, а небо стало рожевим, мама зайчиха лагідно промуркотіла. Пухнастику, синочку, час збирати іграшки. Пухнастик трохи засмутився, адже так не хотілося припиняти гру. Але він згадав, що хороші зайчики завжди слухаються маму. Він почав збирати іграшки, складаючи їх у кошик, а потім дбайливо розклав по полицям свої іграшки в кімнаті, а зверху на полицю поклав свій улюблений дерев'яний паровозик. Коли всі іграшки були на своїх місцях, Пухнастик побіг до ванної кімнати, де вже чекала його зубна щіточка з м'ятною пастою. Він ретельно почистив свої білі зубки, щоб вони були чистими та здоровими. Після того, як зубки заблищали від чистоти, зайченя лягло у своє ліжечко і залізло під ковдру. Мама зайчиха сіла поруч з ліжечком і розгорнула улюблену книжечку синочка, де були історії про далекі зірки та мудрих лісових звірів. Її ніжний голос оповідав казку, і маленький Пухнастик, заплющивши очі, відправився у солодку подорож по країні сновидінь, де чекали його нові захопливі пригоди. Пухнастик міцно заснув, бачачи чарівні сни про сонячні галявини і смачні морквинки. Казочці настав вже час, а хто слухав – в добрий час.